Сьогодні діти з обмеженими можливостями практично кинуті на призволяще. Держава на належному рівні не допомагає цим дітям. Та попри все вони демонструють надзвичайну витримку і силу духу. І доводять, діти з особливими потребами дійсно надзвичайні. В рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей у Надвірній вже традиційно пройшов фестиваль творчості дітей та молоді з особливими потребами «Ти не один». Привітати юні обдарування прийшли представники влади. Голова районної ради подякував батькам, що в такий важкий час не опускають руки та борються за своїх дітей.
Я хочу подякувати. Подякувати матерям, подякувати батькам за те, що в такий важкий час не опускаєте руки, боретесь. Боретеся за своїх дітей, за майбутнє своїх найдорожчих рідних дітей. І повірте, вони, можливо, не такі, як інші, але вони кращі. Вони вже вміють боротися. Вони зрозуміли, як важко знайти своє місце у цьому жорстокому світі.
Такі фестивалі, переконаний голова районної ради, надзвичайно потрібні. Вони нагадують владі про дітей, сприяти розвитку творчих здібностей, підвищити самооцінку та впевненість в собі і, головне, привернути увагу до проблем цих дітей. Така мета фестивалю.
Я хотів би вас привітати від керівництва районної державної адміністрації, подякувати вам за то натхнення, ту душу, яку ви вкладаєте в цей фестиваль.
Попри всі труднощі, які трапляються на життєвому шляху цих дітей, світ не без добрих людей. Під час фестивалю проходив збір коштів на лікування. З районного бюджету виділено п'ять тисяч гривень. До пожертв долучились депутати, меценати та просто небайдужі люди.
Повірте, ви є чудові, ви справжні таланти, ви артисти, ви е, прекрасні танцюристи.
Діти з особливими потребами талановиті. Вони вишивають, плетуть, малюють картини та дивують усіх глибиною написаних пісень. І головне, вони щирі та відкриті до спілкування. Саме тому завдання дорослих – адаптувати їх до повноцінного життя.